Так, у нас з коханою сьогодні невеличкий романтик. Не скажу, по якій причині, але зажав гроші на ресторан, ну і не на час якби. Думаю, сам справлюсь. Наташа пустила сьогодні мене на свою кухню, щоб я не мерз в бесідці. І на суху сковорідку, пательню чи чару, хто що має, кидаю помідорчики черрі, розрізані напополам, і розморожений шпинат. Добавляю до цього всього три ложечки грецького йогурту і спеції, соєвий соус, далі прованські трави, орегано і, а, і гострі перці. Все, і вставляю під кришечку і на середньому вогні томититься хвилин десять. Далі беру тунець, посипав його трошки сіллю і поперчив, і також залишаю відпочивати. Поки це все діло робиться, взяв пачечку рису і відправляю відваритися. Воду посолив. Все, помідори притомилися, викладаю тунець і залишаю так само на середньому вогні ще на хвилин п'ять. І потім ще хвилин десять він в мене відпочивав просто під кришкою. Тим часом рис зварився, я включаю свою бурну фантазію і роблю таку презентацію. Взяв такі стопочки, у мене мисливські є. Роблю таку пізанську вежу, боявся, щоб не впала. Так, викладаю два кусочка тунця, соус. Потім посипаю тунець кунжутом, пару листочків руколи, вирішив ще башню поляти. І наверх вишенька на торті, в'ялені помідорчики. Ну все, красота. Ну, те саме роблю з другою тарілкою. Чесно сказати, швидко ця страва готується, ну і гарно виглядає, ну і, звичайно, дуже смачно. Головне не, не перетримати тунця, щоб він не був дерев'яний. Можна додати лимончика, ще збризнути трошки лимоном, але ще цей шпинат має таку кислинку, то нам якби зайшло без лимона. Ну що, всім смачного і гарного вечора.